Я бачив, як Юра з першого дня долучився до нас, це була радість для нас. Разом з Костю вони прийшли. Коли вони перші дні потрапили в учебку, вже всі спостерігали за їхнім творчістю, натхненням і так, як вони готують себе до війська. І вони дійсно стали одним із найкращих. Нас дуже багато, майже 2000. Але ці дві особистості, Костя і два друга, справжня дружба, це той приклад, яким має бути людина і воїн українець. 2 дні тому, коли у нас була можливість попрощатися нашим воїном в Харкові з Юрою, прийшло майже половина полку. Я думаю, прийшов би весь полк, але розумієте, що люди мали залишатися на позиціях і продовжити виконувати свій обов'язок. Тому сьогодні ми всі думками з Юрою, з родиною будемо залишатись завжди поруч з вами. Світла пам'ять.
Дякую. Щиро дякую.